Війна в державі. А скажіть, будьте добрі, кожний окремо даймо собі запитання, а що ми робимо, щоб був мир в нашій державі, щоб не гинули наші діти, щоб, дорогі в Христі, добро наше не стиралося з лиця вибухами і, і снарядами, чи як ми по військовому можна сказати. Але якби був Бог в нашому серці, була однодумність, ми б навіть не задумувалися і не могли собі дозволити сказати щось або те слово війна. Тому сьогодні, дорогі в Христі, стоячи біля домовини того героя Олександра, який народився в Новому Роздолі, Долганюк Олександр, тринадцятого березня сімдесят другому році на Львівщині, там пройшли його дитячі та шкільні роки. Після закінчення дев'яти класів вирішив здобути професію токаря, де пізніше і працював на ремонтно-механічному заводі. У вісімнадцятирічному віці вступив до лав Збройних сил України, повернувшись зі служби, продовжив працювати за спеціальністю, згодом переїхав жити у місто Броди, адже це рідне місто його батька. По-різному складалася його доля, доводилося працювати за кордоном, коли почалося повномасштабне вторгнення. З перших днів Олександр, не задумуючись, прийняв рішення піти добровольцем захищати свою неньку. Захищав рідну землю в складі шістдесят четвертого батальйону сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України, був одним із кращих стрільців. двадцять першого березня Боронячи батьківщину, загинув на Харківщині, справжній патріот, сміливий воїн, надійний побратим, до останнього подиху свято вірив у нашу перемогу. І ми сьогодні, дорогі во Христі, скажімо від повноти сердець, що, Олександре, будемо все робити, щоб якнайскорше закінчилася та війна, в часі якої ти залишив найцінніший дар в земному житті, то своє життя, яке дали тобі твої батьки. Христос посеред нас. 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 Христос посеред нас.